Бажаю міцного, майстри. Коротеньке відео. Закінчив я фарбування. Такі в нас двері, це двохполі. Маленький я вже забрав, заніс ще раніше, тому що світла не було. Я фарбував на генераторі. У мене малий там компресор цей такий, що я скобки б'ю, бо ті більші, вони просто не витягує, бо ще витяжка, то ніяк. То я так, щоб день пусту не проганяти, то щось пофарбував, бо цілий день нема світла, ну просто нереально. А вімкнули на 2 години, то це ні про що. Ну, отакий результат получився. Це у нас двері під накладний штапік. Колір. Колір ось такий. ТС-12. Ну, це замовник вибирав, я нічого не маю. Зараз таке світло трошки потушимо. О! Ну і так непогано видно. Нема тут ще в мене повноцінного освітлення, але нічого, зараз я звідси зайду. Ну, бачите, воно ще всередині на фільонках, ну, лак не висох, тому що, ну, топіру, може, хвилин 7 як проходив. А так, я думаю, пофарбувалось непогано це все. Два слої ґрунта прозорого, два слої лаку. Ну, плюс ізолятор, колір, все як має бути. Так що, я думаю, тут, ну, питань не повинно бути ніяких. Хоча, як на мене, то мені попробуйте догодити. Ні, нічого такого не знайшов. Так що така робота. Я нічого такого конкретного не знімав. Хоча, мені кажеться, відео буде, як я там штапики клеїв, чи що, не знаю. Якщо буде, то я обов'язково по можливості покажу. Ну, на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.